Перед нами асинхронний двигун із фазним ротором. Двигун трифазний. Ми бачимо його паспортну табличку. Ми бачимо клемну колодку, на яку виведено початки і кінці фаз обмотки статора. Ми бачимо виступаючий кінець валу. І ми бачимо характерний вузол, який називається вузол контактних кілець. Тут знаходяться контактні кільця і щітки. Знаходяться вони під цим кожухом. Як можна побачити, захисний кожух має вирізи для охолодження вузла всередині. Якщо кожух зняти, можна отримати доступ до щіткотримачів, щіток, розташованих в них, контактних кілець, до яких через пустотілу частину вала підходять проводи від початків фаз обмотки ротора. Щіткотримачі розміщуються на траверсі, так, щоб можна було провернути цю траверсу відносно контактних кілець. Щітка являє собою графітний брусочок, який має мідний повідок, за допомогою якого кріпиться до проводів, які виводяться назовні через ось цей жгут з іншого боку машини. З цього боку асинхронного двигуна знаходиться ще одна клемна колодка, на яку виводяться початки фаз обмотки ротора. Вони відповідно позначаються ер один, ер два, ер три, тобто фаза А позначається літерою ер один, фаза Б позначається літерою ер два, фаза С позначається літерою ер три. Для вимірювання втрат в режимах неробочого ходу та короткого замикання використовується метод двох ватметрів. Перед нами представлено ватметр перший, ватметр другий. Підключаються до вимірювального кола ці ватметри за допомогою трансформаторів струму першого та другого. Лінійну напругу і струм в режимі неробочого ходу і короткого замикання вимірюємо за допомогою вольтметра на двісті п'ятдесят вольт, амперметра на п'ятдесят ампер.
На розподільчому щиті лабораторії знаходиться штурвал керуванням індукційним регулятором. Обертаючи ручку цього регулятора, ми можемо змінювати напругу на його виході. Після збирання та перевірки електричної схеми подаємо напругу на лабораторію. Зараз на індукційному регуляторі встановлена мінімальна напруга близько ста вольт. Цієї напруги буде достатньо для того, щоб асинхронний двигун запустився достатньо плавно. Замикаємо триполюсний рубільник, спостерігаємо за розгоном асинхронного двигуна і показаннями вольтметра та амперметра. Зверніть увагу на те, що по міру розгону двигуна струм в амперметрі падав, а напруга на вольтметрі зростала. Виставляємо за допомогою індукційного регулятора напругу на затискачах нашого статора асинхронного двигуна рівну двохсот п'ятдесяти вольтам. Це перша точка характеристики неробочого ходу. Записуємо показання вольтметра, амперметра, ваттметрів першого та другого. За допомогою індукційного регулятора встановлюємо значення напруги двісті двадцять вольт. Це точка неробочого ходу. Записуємо дані. І потім, поступово знижуючи напругу, записуємо дані для інших точок до значення сто десять вольт, яке є половиною номінального значення напруги.
Як можна спостерігати, під час виконання досліду неробочого ходу виступаючий кінець валу двигуна вільно обертається без навантаження механічного на нього. Після закінчення досліду неробочого ходу знімаємо напругу із схеми. Спостерігаємо за тим, як двигун гальмує на вибігу. За умовою виконання досліду короткого замикання ротор асинхронного двигуна потрібно загальмувати, і його обмотка повинна бути закорочена накоротко. Стосовно закороченої обмотки можна переконатися за допомогою наявності перемичок, а гальмування ротора здійснюється за допомогою наступного пристрою. Це фланець і болт з гайкою, за допомогою яких ротор надійно фіксується. Для виконання досліду короткого замикання треба трошки видозмінити вимірювальну схему. Вольтметр на двісті п'ятдесят вольт, який використовувався в досліді неробочого ходу, замінюємо вольтметром на сто п'ятдесят вольт. Перемикаємо, е, трансформатори струму на струм п'ятдесят ампер максимальний і перемикаємо на, е, максимальну напругу сто п'ятдесят вольт ваттметри перший та другий. За допомогою індукційного регулятора виставляємо напругу такою, щоб струм, е, в обмотці статора протікав рівний тридцяти ампер. Це буде перша точка нашої характеристики. Потім поступово за допомогою того ж індукційного регулятора знижуємо напругу живлення і записуємо дані для наступних точок при менших значеннях струму обмотки статора.